Друзі, ще їде підсипочка нам. А де ми її будемо висипати? Наверно, будемо підсипку ми тут висипати десь. Толя, ти давай виїжджай, бо треба машину підсипки туди висипати. Все, машина шурує, блядь, підсипочка нам їде. Ой, Мар'янчик приїхав. Тут, блядь, движуха сьогодні у нас буде, ёлки-палки, блядь. Зараз Мар'ян буде міряти там. Пиздец. Хлопці работають, ми работаємо, скважина работає, мотор буде зніматися, Мар'янчиком будемо считати зараз цю. Все, машина заїжджає. О, диви, як гідравліка, блядь. Ну, піде, правильно? А це стоїть 8. Ну все одно три машини, сука, 9 тисяч економії, правильно, блядь? Яка різниця на підсипку? Все, підсипочку привезли. Повна машина була. Трошки ще дьорни там. Все чітко буде у нас. Все клас.